Продовжую серію відео, з чого зробити глицю. Ось в мене є кухонна дошка, вже стара, поломана. Я не пам'ятаю вже, як вона зламалась, але залишив собі, бо гарний матеріал. Вже половину десь використав, вже не пам'ятаю. В, так, я взяв ножа, поставив молоточком, стукнув. Це бамбукова дошка клеєна, і воно легко розчахнулося. От з цього кусочка і зроблю глицю. Що вийде, потім буде видно. І оце тут таке насверлено, воно заважати не буде. Отут виріжеться, тут носик буде, чуть залишиться, то не буде ні граму заважати. Зроблю шириною десь тридцять вісім міліметрів, ну, товщина тут десь шість. Подивлюсь, наскільки воно буде зручно. Ну і як робив. Спочатку по ширині підшліфував, вирівняв. Потім зрізав кутики, теж їх підрівняв. Намалював шаблон, просверлив і тут не лобзиком, а тут, як я вже раніше відео показував, ножиком вирізав ось отут лишнє. Тут так само. Ось вирізав, а потім все легко зашліфувалось, отполірувалось. І ось результат. Ось така чудова глиця. Як я вже казав, бамбук дуже-дуже зручний матеріал для роботи. Легко шліфується, легко дуже полірується. Як казав, оці виїмки невеличкі зовсім не заважають глиці. Ось. І дуже зручна в роботі ця глиця. Отак. Так що рекомендую, якщо вам потрібно, вибирайте і бамбук для виготовлення глиці. Ще раз кажу, надзвичайно зручний матеріал в роботі. І сама по собі вона слизька, те, що потрібно. Уже нею плів декілька сіток. Так що все добре. Бажаю вам всім успіхів. Слава Україні!